п'ятнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. У Нікополі росіяни вбили доньку із матір'ю, якій сьогодні виповнилося би сімдесят два роки. Є і поранені. Про наслідки цієї атаки та безпекову ситуацію загалом розкаже моя колега Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо з Дніпра. Олено, вітаю. Тож розповідай, що відомо на цю мить.
Вітаю, Олександре. Трагічний день сьогодні для Нікополя. З артилерії російська армія випустила десятки снарядів по місту. Вбили двох жінок. Жертвами стала донька та матір. Поранено ще одного чоловіка, йому сорок шість років. Медики надали йому допомогу. Госпіталізація не знадобилася. Внаслідок прямих влучань ворожих боєприпасів понівечені багатоповерхівки. В одній з них зайнявся балкон, пожежу вже ліквідовано. Пошкоджені приватні будинки, пожежна частина, коледж, школа та автобуси. Такі наслідки атак окупантів лише за сьогодні. Небезпека триває. В районній військовій адміністрації просять водіїв тимчасово утриматися від руху по автошляху Аш двадцять три в межах Олексіївки у зв'язку з обстрілом. Ну і напередодні знову ж у Нікополі від удару дрона постраждав чоловік шістдесяти дев'яти років. Руйнувань зазнав приватний будинок, три підприємства, об'єкт інфраструктури. Ну і загалом ворог за останню добу здійснив більше трьох десятків атак по Нікопольському району. Населення просять не ігнорувати небезпеку. Ось таку інформацію маю станом на зараз. Олександре, тобі слово.
Олено, дякую за інформацію. Олена Мандалюк розповіла нам про обстріли Нікополя на Дніпропетровщині. За добу на Харківщині двоє загиблих і троє потерпілих внаслідок ворожих обстрілів. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, обидві жертви у Куп'янському районі. Чоловік загинув близько п'ятої ранку в селі Новоосинове. Жінка напередодні у Горяному. Поранено також її десятирічного сина. Після опівночі окупанти завдали ударів по Ізюму ракетами «Іскандер-М». Постраждала місцева жителька. Ще одного чоловіка поранено в селі Шевченкове. Внаслідок удару авіабомбою пошкоджено будинок та сарай. Застосував ворог і ударні безпілотники.
Мали сьогодні вночі дванадцять шахедів. Зараз аналізуємо, яка частина була збита, яка частина фактично погашена, тобто ребом була, да, тобто відповідно робимо повний аналіз. Коли ми знаємо, куди він летить, то це вже пізно. Да? І, звичайно, що завдання наших військових – вражати їх на підльоті. Тому, звичайно, зараз аналізуємо ще фактично траєкторію руху, але е, розуміємо, що дев'яносто відсотків це по нашій критичній енергетичній інфраструктурі.
Атакував ворог і залізничну інфраструктуру на Харківщині. Як повідомили в Укрзалізниці, російська армія завдала ракетного удару по одній зі станцій області. Як наслідок, поранення голови дістала провідниця, медичну допомогу їй надали на місці. Крім того, пошкоджено два локомотиви, вантажні та пасажирські вагони, а також є руйнування колій і засобів електропостачання. Через атаку росіян є зміни в графіках руху приміських поїздів.
Російського диверсанта, який намагався спалити об'єкти Укрзалізниці на Одещині, затримала Ес Бе У. Серед основних цілей ворога були трансформаторні підстанції та релейні шафи на головних лініях залізничного сполучення регіону. Так ворог сподівався заблокувати переміщення рухомих складів Зе Ес У в напрямку передової. Для виконання цього завдання знайшли місцевого будівельника. Він розвідав локацію першої потенційної цілі і підготував поблизу схрон з трьома коктейлями Молотова. Чоловіка спіймали, нині він під вартою і може сісти за ґрати довічно. Майже п'ятдесят відсотків землі на правобережжі Херсонщини очистили від вибухонебезпечних предметів. Область тримає першість за темпами розмінування в Україні. Таке в нашому етері підтвердив начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Це зараз триста тридцять п'ять, триста тридцять три, точніше, це вже майже п'ятдесят відсотків від загальної площі правобережної Херсонщини, триста тридцять три тисячі квадр-, е, гектарів. І ми буду-, рухаємося все швидше і швидше. Все це за допомогою наших, е, підтримки, перш за все, влади. В планах у нас закінчити до дві тисячі двадцять п'ятого року, до кінця розмінування правобережної Херсонщини. Майже тисяча м, саперів, піротехніків і вибухотехніків працюють зараз на території Херсонщини. Це для нас дуже важливо, звичайно, тому що ми аграрний регіон, і без, е, полів розмінованих в нас не, не може бути під, е, ну, розвинена економіка і підняття, відбудова Херсонщини.
Ще один збір команди «Подробиць» закрито. Цього разу завдяки вашій небайдужості ми разом змогли зібрати майже сто п'ятдесят тисяч гривень на дрони-розвідники для двадцять п'ятої Січеславської повітряно-десантної бригади. Підрозділ нині тримає оборону на Покровському напрямку, і очі в небі їм вкрай необхідні. Донати були невеликими, від десяти до двохсот гривень, але їх було багато, і тому ми змогли закупити і передати аеророзвідникам квадрокоптери. Не лишайтеся байдужими, допомагайте Зе Ес У, бо ви знаєте, що кожен донат важливий.
Друзі, дякую всім за підтримку наших зборів, тому що за вашою допомогою ми змогли придбати два ось такі квадрокоптери для двадцять п'ятої бригади. Ось їх придбали, зараз передаємо хлопцям, вони вже сьогодні поїдуть на бойові чергування для розвідки. Дякую вам величезне.
Дякую всім, хто донатив. Дякую всім, хто донатить. Продовжуйте донатити. Слава Україні!
Героям слава!
Масштабний наркобізнес заблокований на сході України. Як повідомили в Державному бюро розслідувань, злочинці поширювали наркотики під прикриттям правоохоронця. Організував оборудку житель Запоріжжя торік у квітні. У складі групи було п'ятнадцять людей. У приватному помешканні вони облаштували лабораторію, де виготовляли та фасували різне зілля. Щомісяця такий бізнес приносив приблизно сорок мільйонів гривень прибутку.
Правоохоронці провели тридцять чотири обшуки і вилучили докази незаконної діяльності. Понад двадцять кілограмів наркотичних засобів, гроші, зброю, вибухівку. Учасникам організації повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна.
Група була розподілена на два підрозділи. Один діяв в обласному центрі та збував наркотики через телеграм-канали за допомогою поштових розсилок. Інший працював у сусідній області, в місті Синельникове на Дніпропетровщині, та розповсюджував наркотики з рук в руки. Ділки щоденно збували приблизно до пів кілограма наркотичних засобів, що в місяць складало понад тридцять тисяч доз.
У Миколаєві відновив роботу дитсадок, який не працював з лютого двадцять другого року. Завдяки відремонтованому данською організацією у справах біженців укриттю заклад уже приймає понад сто вісімдесят дітей. Як облаштоване це бомбосховище, бачила Єлизавета Кротик.
Вихователька молодшої групи Ірина щодня приходила на роботу, хоча дитячий садок і не працював. Жінка доглядала за подвір'ям, прибирала в класах та вигадувала нові ігри для малюків.
Це процес безкінченний, і він не зупиняється, цей процес. І бачачи на те, що, що в нас є, то ми, ми гарно готувалися і чекали на діточок. От. І за квітами доглядали, двір прибирали, квітники, город навіть посадили. І кожного, кожного року садили город. І він чекав на, чекав на наших діточок.
На відновлення роботи дошкільного закладу сподівались також і дітлахи та батьки.
Наші дітки дочекалися нашого спілкування з нами, за цікавими іграми, за таким гарним садочком. Тому що наш садочок завжди був гарний. Дітей в нас е, поки що не дуже багато, але йдуть, ідуть, ідуть, записуються. Е, хтось там сказав, що садочок відкрився. Ідемо, ідемо, ура! А от, і вже, ну, сьогодні вже у нас скільки, вже шістнадцять-сімнадцять дітей ходить це в нашу групу.
Нині садок відвідує понад сто вісімдесят дітей. Відновити освітній процес вдалося завдяки наявності укриття.
В нас зараз сто вісімдесят шість дітей, але в нас ще сорок чотири працівники. Якщо ми чуємо повітряну тривогу, то всі діти спускаються і разом з вихователями, помічниками вихователями, і всі разом знаходимося в укритті.
Укриття поділене на кілька приміщень. Тут є спортивні та спальні зони, санвузол і класи для різних вікових груп. На сходах встановлений піднімач для дітей з інвалідністю.
Коли в нас є настільки чудове укриття, ми не розглядаємо і не хочемо вірити в те, що це укриття. Ми вважаємо, що дуже скоро наступить мир, наша перемога, і це буде додаткова лише Пригода у дітей, де вони зможуть проводити свій вільний час.
На облаштування сховища пішло три місяці. Відновлювали підлогу та стіни.
Приблизно біля ста тисяч доларів зайняло усе обладнання, усі роботи. Ми е, оцінювали кожний матеріал, кожне обладнання по риночних, по риночної вартості, але ж по європейським стандартам. Тобто ж тут використовувалися тільки матеріали найвищої якості.
За два роки на Миколаївщині відремонтували понад триста укриттів. Над цим працюють різні міжнародні благодійні організації.
Ми намагалися працювати таким чином, щоб напряму міжнародні організації опікувалися громадою чи містом, там, щоб в них була своя робота. Це забезпечує те, що ми можемо відкривати офлайн навчання в закладах освіти, в тому числі дитячі садки. Це залежить від наявності укриття та згоди батьків.
Нині на Миколаївщині облаштування бомбосховищ потребують близько шестисот закладів освіти. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
сорок чотири реєстри збитків існує на тепер в Україні. Про це у нашому ефірі повідомив директор реєстру збитків, завданих агресією Р Ф проти України Маркіян Ключковський. Він додав, подати на відшкодування грошей за майно можуть навіть ті, хто втратив житло з дві тисячі чотирнадцятого року на території Донецька, Луганська та Криму. Фото та підрахунок майна не обов'язковий, каже він. Утім, якщо вони є, це спростить роботу державних служб. Також Ключковський розповів, що планують додати нові категорії для відшкодування. Вже за рік планують створити компенсаційну комісію.
Це орган, який покликаний розглядати всі заяви, які зафіксуються в реєстрі, розглядати їх по суті та в кожному випадку присудити розмір компенсації, належний до виплати відповідному заявнику. Два тижні тому, в середині липня, відбулася перша підготовча зустріч з укладення міжнародного договору про створення компенсаційної комісії. У ній взяло участь п'ятдесят три держави зі всіх куточків світу. Ми ставимо собі на меті укласти цей договір протягом наступного року.
У Брюсселі не бачать загрози для країн Є С через санкції України проти «Лукойлу». Єврокомісія продовжує з'ясовувати ситуацію із постачанням нафти в Угорщину і Словаччину після зупинки Україною транзиту нафти російського «Лукойлу». Утім, на цьому етапі немає будь-якого впливу цього рішення на обсяги постачання нафти. Про це заявив речник Єврокомісії Балаш Ужварі. Нагадаю, Угорщина та Словаччина отримали винятки з загальноєвропейської заборони на імпорт російської нафти після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Нещодавно Україна припинила транзит продуктів «Лукойлу» через нафтопровід «Дружба». Словаччина і Угорщина пригрозили наслідками, якщо транзиту не відновлять.
Ізраїль оголосив про ліквідацію командира бойового крила Хамасу Мухаммеда Дейфа. Він загинув тринадцятого липня під час атаки на місто Хан-Юніс на півдні сектора Гази. Однак ізраїльські військові повідомили про це лише сьогодні. Разом із Дейфом загинув його помічник, командир бригади Хамасу Раф Саламе. Дейф був організатором нападу на Ізраїль сьомого жовтня двадцять третього року. Воював проти єврейської держави понад двадцять років і був одним з найбільш розшукуваних терористів. Іран готує прямий удар по Ізраїлю через убивство одного з лідерів Хамасу Ісмаїла Ганії. Про це з посиланням на власні джерела в іранському уряді пише видання «Нью-Йорк Таймс». Іранське командування нібито може атакувати дронами і ракетами військові об'єкти на околицях Тель-Авіва і Хайфи. При цьому ударів по цивільних об'єктах уникатимуть. Також в Ірані розглядають варіант скоординованої атаки із союзниками – Єменом, Сирією та Іраком. А на випадок раптом Ізраїль і США вирішать завдати спільного удару у відповідь, Іран готує план оборони. Після вбивства одного з лідерів Хамасу Рада безпеки ООН зібралася на екстрене засідання.
We encourage members of this council with direct influence over Iran, to increase pressure on it to stop escalating its proxy conflict against Israel and other actors.
Ми закликаємо членів цієї ради, які мають прямий вплив на Іран, посилити тиск на нього, щоб він припинив ескалацію свого конфлікту проти Ізраїлю та інших країн.
Шлях до миру повинен пролягати через дипломатичні переговори.
The path to peace must be through diplomatic negotiations.
Ракети та кулі не дадуть довгостроковий мир.
Long-term peace will not be secured by bombs and bullets.
У Венеції запроваджують нові обмеження для туристів. Від сьогодні в місті можна збирати лише невеликі туристичні групи до двадцяти п'яти людей у кожній. Крім того, гідам заборонили використовувати гучномовці, щоб захистити спокій місцевих жителів. Порушників штрафуватимуть. Італійська Венеція давно страждає від наслідків активного туризму. І вже не перший рік місцева влада намагається якось контролювати кількість гостей. Для цього запроваджують різноманітні обмеження. Найгучнішим став платний вхід у місто. Цей податок запровадили навесні двадцять четвертого року. О шістнадцятій знову будуть новини, ну а доти дещо цікаве має для вас Анна Камінєва. Так, Аню?
Так, звісно, дякую, Сашко. Про ситуацію з енергопостачанням будемо говорити вже за кілька хвилин і не лише про це. Дочекайтесь.